У мене на короткому обзорі ось цей Vanmoof в новій буді, як ми кажемо. Вони внесли деякі зміни, потім розорилися. Що в них, ну, як був він garbage, так він і залишився, але що? Красиво, красиво. Підніжка стенд, красиво. <coughs> Розбірка, збірка заднього колеса тепер без матюків, тобто його можна зняти без того, щоб знімати. Я покажу, можливо, комусь цікаво. Без того, щоб знімати ось ці всі елементи, відкручувати, воно почало працювати. І вони вставили в тому місці роз'ємчик. Раніше просто йшов дріт до колеса, воно було, ну, все це нероз'ємне. Що в нас тут цікаво? Ну, дискова гідравліка. Garbage, дискова гідравліка. Передня фара світить тільки по рамі. Ну, коли ти повертаєш, тобі було б цікаво, щоб вона світила в ту сторону, куди ти їдеш, там вліво-вправо. Таке, немає такого. Що в нас є тут? У нас тут прикольний дзвіночок. У нас тут включення, виключення. І дуже прикольна штука у нас тут на рулі. Ми включаємо хелпер, тобто він не сам по собі працює. Ми включаємо, наскільки допомагати нам крутити педалі. А асистент. Коли повністю все включено, він реально там починає з місця рвати, до 25 км в час він їде, далі, ну, не їде. О, тут ця штучка у нас, пимпочка, вона робить ось так. Це у нас робить, коли ти їдеш, хочеш комусь поморгати, воно там, ну, типа прикольно. Батарейка у нас так, знизу до неї потрібно залізти. Ну, по суті, незручно. Яке ще покращення? Ну, раніше воно в них проводка була взагалі незрозуміло, яким чином. Фіг доберешся. Зараз стало краще. Тормоза вони все рівно поставили якісь свої. Не могли поставити ні Tektro, ні Shimano, вони там інженер щось і таке воно, ну, реально garbage. Пум. До хелпера потрібно, до асистента потрібно звикати. Ух, я вже на таких великах їздив, в принципі, нормально. Але, ну, нам же ж зручніше, щоб була ось така ручка, але в Нідерландах потрібно брати дозвіл на їзду з такими велосипедами. Ну, на цьому все. Слава Україні!